Доброго дня, глядачі каналу «Агробізнес Сьогодні». Починаємо наш вебінар і тема зменшення водовиливу за допомогою ад'ювантів Spraytec. Сьогодні наш гість Павло Андрусик, комерційний директор компанії Spraytec Україна. Вітаю, пане Павло.
Вітаю вас.
Отож, перше питання. Будь ласка, пане Павло, розкажіть про ад'юванти компанії Spraytec. У чому їх унікальність та переваги над конкурентами?
Ад'юванти компанії Spraytec є найбільш унікальними та найбільш багатофункціональними ад'ювантами, які на сьогоднішній день представлені на ринку України. Е, взагалі, ад'юванти беруть свій початок із країн Латинської Америки, де вони були створені, задумані і вирішували декілька проблем, які, з якими вони стикалися у своєму агровиробництві. Це і дуже мала кількість води, яка необхідна для оприскування сільськогосподарських культур, велика резистентність шкід-, шкідників, бур'янів та хво-, патогенів. Е, також дуже великі експортні мита та імпортні мита. І все воно провокувало людей створювати продукти, які б могли мінімізувати зайвий вплив на вирощування сільськогосподарської культури. Таким чином були створені ось такі багатофункціональні і дуже специфічні ад'юванти, які б могли нівелювати дуже багато негативних факторів, які могли б виникнути під час внесення робочого розчину на сільськогосподарські культури. Дуже яскравим представником нашої лінійки та лінійки компанії Spraytec у всьому світі є ад'ювант FullTec. Це технологія FullTec, і на базі цього ад'юванту були створені наступні продукти. Він є найбільш універсальним та найбільш улюбленим ад'ювантом на ринку як України, так і на ринку світовому. В чому ж його відмінність та ексклюзивність? В тому, що він є, він має багато властивостей у своєму складі. Кожна властивість, вона підтверджена діючою речовиною, за яку вона відповідає. Тому що не завжди компанії декларують під кожну властивість певну діючу речовину. В нас це відбувається наступним чином. В цьому продукті поєднані такі властивості, як піногасіння, підкислення, прилипання, розтікання, антивипаровування, антизнесення, емульгація, стабілізація робочого розчину. І це все в одному продукті. Ось за рахунок того ми завоювали нашу прихильність на ринку як світовому, так і на ринку України. І я завжди пишаюся тим, Не збільшення продаж, не збільшення географії і площі покриття, а все ж таки те, що клієнти, які хоча б раз спробували наш продукт, вони назавжди залишаються з нами та розширюють свої, свої внесення за рахунок нашого портфоліо.
Зрозуміло. Дякую. Будь ласка, пане Павло, деталізуйте стосовно ад'ювантів Spraytec за технологією FullTech. На яких культурах вони саме застосовуються? Що це? Зернові, бобові, олійні, технічні, плодово-ягідні? Будь ласка.
Справа в тому, так як це продукт ад'ювант, і він є, він є фішка його в тому, що ми можемо його використовувати, даний тип продуктів, абсолютно на всіх внесеннях, абсолютно на всіх культурах і абсолютно на кожній фазі, фазі вирощування культури. Починаючи від протруювання насіння, це такий специфічний продукт, який називається FullTech Plus, і закінчуючи десикацією в кінці вирощування культури. Тому ми можемо сказати, що ми можемо на кожному етапі технологічного процесу бути корисні і доводити свою ефективність уже в процесі вирощування культури. Ну і, звісно, знову ж таки, як я згадав, продукт походить із Латинської Америки, яка вирощує сорок плюс мільйонів гектар сої, дуже велику кількість кукурудзи, трошки менше соняшнику та озимих зернових культур, але попри те є одним із світових лідерів у виробництва таких культур, як соя чи, чи кукурудза. Звісно, ми маємо деякі відмінності в технології вирощування, так, це що стосується там геномодифікованої продукції і тривалості вегетаційного періоду, тому що кліматичні умови вони все ж таки відрізняються. Але, на мою думку, все ж таки фермери там Бразилії, Аргентини чи Уругваю вже зіткнулися із тими стресовими факторами, як для свого виробництва, так і для виробництва культури, які нас будуть чекати там найближчі три, п'ять, десять років. Тому дуже корисно вже переймати на сьогоднішній день їхній досвід і бути готовим сьогодні.
Зрозуміло. Яка специфіка та особливості їх застосування? В чому нюанси? На чому би ви хотіли акцентувати увагу, будь ласка?
Якщо не деталізувати кожен продукт окремо, а, за, а говорити про них загалом, та, е, ну, варто запам'ятати для себе основне правило про, про наші ад'юванти е, щодо застосування. Вони завжди додаються в першу чергу після того, як ми залили воду, до того, як ми залили основний пестицид. Тобто ми заправили оприскувач, додали ад'ювант. Він вирішив питання із кислотністю, він зменшує, понижує кислотність. Він вирішив питання із жорсткістю води, він зв'язує Кальцій, магній, залізо, метали, так? І вони вже не дають змогу вступати в реакцію із діючою речовиною пестициду чи будь-якого агрохімікату, так? Також, якщо ми вже говоримо про зменшення водовиливу, а в нас є фермери чи агрономи, які люблять готувати робочий розчин із там двох, трьох, чотирьох препаратів, деколи виникає питання і по їхній змішуваності, може утворитися небажана піна в процесі змішування цих продуктів. Ось уже на даному етапі ми вже вирішуємо ці питання, тобто піни не утворюються, робочий розчин стабілізується, правильно емульгується, і ми на цьому етапі е, маємо дуже хороші результати.
Зрозуміло. То все-таки яку кількість робочого розчину от ви рекомендуєте? сто літрів, двісті, триста, більше чи менше? От яка оптимальна, можлива кількість?
А, це дуже питання насправді філософське, так, але знову ми можемо тільки оперуватися власним досвідом. І знову ж таки, говорячи про країни Південної Америки, де водовилив становить п'ятдесят сімдесят п'ять і дуже в рідких випадках сто літрів води, ми можемо заявити, що п'ятдесят сімдесят п'ять літрів води – це найбільш оптимальна кількість води, яка необхідна для того, щоб препарат спрацював. І далі ми вже заходимо більш детальніше і розділяємо на ґрунтові гербіциди, на страхові гербіциди, пестициди і так далі. Звісно, що там ґрунтові гербіциди не використовуються, тому що там ноутіл дев'яносто дев'ять відсотків, і використовувати ґрунтові гербіциди це просто недоцільно, тому що вони повинні зв'язатися із ґрунтом. Проте ми ж також маємо і досвід вже український, і українських господарств, так? І от ми можемо стверджувати, що сто літрів води на ґрунтові гербіциди – це оптимальна норма разом із нашими ад'ювантами, та, яка дозволить спрацювати гербіциду ефективно. А що стосується фоліарного внесення вже по листу чи по різних фазах розвитку і росту культур, от п'ятдесят сімдесят п'ять літрів води – це те, чим ми можемо працювати на будь-якій фазі. І в нас вже є успішні приклади господарств, які використовують п'ятдесят літрів води з нашими ад'ювантами абсолютно на все. І на контактні препарати, і на системні, і на фунгіциди, інсектициди, і на гербіциди, абсолютно на все. Тому Ми рекомендуємо, е, точно не потрібно робити це бездумно, е, обов'язково спер-, звертайтеся до наших спеціалістів, обов'язково звертайтеся до спеціалістів, які відповідають за технічне обладнання вашого оприскувача, особливо при виборі розпилювачів відповідних, так? Тобто це технологія, вона повинна бути комплексною, і я точно не хочу, щоб після нашого вебінару люди просто підійшли до, до оприскувача, ну, там, зменшили водовилив якоюсь е, кнопочкою чарівною, так, додали ад'ювант, і воно повинно спрацювати. Ні, воно так не працює, до цього це технологія, до неї потрібно підходити комплексно, і ми, я надіюсь, е, вам цьому допоможемо.
Пане Павло, кілька нюансів щодо застосування ад'ювантів від компанії Spraytec саме на одній культурі. Чи можна кілька разів на рік застосовувати, чи це разово тільки? І чи є якісь вимоги там по термінам застосування, там, можливо, тільки з весни по осінь, там, тільки ранкові, час доби і таке інше. Є якісь рекомендації щодо застосування?
Щодо рекомендацій, я тоді пропоную трошки глибше зануритись в асортимент наших продуктів, які є не, не дуже багато, так, але ми з кожним роком додаємо, додаємо відповідно до реакції ринку. І що стосується до кратності, ми можемо їх використовувати абсолютно безмежну кількість разів. От під час кожного оприскування ми можемо використовувати певний продукт, починаючи із Fulltec Plus при протруєнні насінні. Далі ми працюємо із ґрунтовим гербіцидом Фултеком, звичайним, класичним нашим, універсальним, нашою гордістю, так? Після цього ми використовуємо Fulltec Plus із страховими гербіцидами, які можуть дати значну фітотоксичність на культуру. Тому, знову ж таки, я буду повертатися і заглиблюватись у технологію наших колег по той бік океану, так? Уявіть собі, соя геномодифікована, на ній використовується калійна сіль гліфосату у великій нормі, додається два і чотири Д та додається атразин. Все це змішується на дуже малу кількість води, на п'ятдесят-шістдесят літрів води, плюс додається ад'ювант. Можна тільки уявити собі, який, який стрес отримує соя після такого дозування препаратів. Ось для такої, для такої специфіки існує такий продукт, як Fulltec Plus, з амінокислотами, мікроелементами, має всю базу від Fulltec, і він нівелює цю фітотоксичність, так?
Вона або взагалі не настає, або рослина дуже швидко, там день-два, вона зможе її перебороти. Ну і останній, останній технологічний такий аспект – це використання фунгіцидів, інсектицидів. Для цього у нас призначений спеціальний продукт Кубо, який теж має базу Фултека, але має ще свою специфіку з амінокислотами та мікроелементами, і має в своєму складі мідь, він синього забарвлення, він має фосфіт амонію, і він все ж таки підсилює дію роботу фунгіциду, зменшується прояв резистентності до патогенів та шкідливих. Тому ми можемо своїми продуктами повністю і абсолютно забезпечити використання, виключити використання всіх ад'ювантів, виключити використання мікродобрив. Ми маємо один продукт, він виконує багато функцій, і ми можемо його використовувати декілька разів кратно на кожному етапі розвитку та розвитку, росту та розвитку культури.
Пане Павло, кілька слів про бакові суміші ще раз. Чи є якісь протипоказання для змішування з препаратами, щоб аграрії розуміли, чи дійсно от саме так, як ви сказали, можна з будь-якими препаратами змішувати?
Е, звісно ж, ми адаптовували ці продукти під ринок України. І дійсно є дуже багато препаратів, які не рекомендують е, вносити їх е, в суміші, так, але ми використовували наші ад'юванти аб- абсолютно з усіма пестицидами і навіть ріст-регуляторами, і в деяких випадках, коли не рекомендувалося змішуватись, змішувати ці препарати, ми отримували результат ще кращий, ніж зазвичай. Та? Тому е, жодних протипоказань ми, звісно, не, не спостерігали за час діяльності нашої компанії, тому стверджувати конкретно, які суміші ми не можемо створити, якби не можемо. Однак я вам скажу навіть те, що е, в деяких випадках є проблема із незмішуваністю дійсно продуктів, і у вас може утворитися, там, випасти пластівці, або утворитися дуже густа неоднорідна суміш, може розшаровуватися робочий розчин. Отут завдяки стабілізаторів та емульгаторів, які містять всі наші продукти, вони ці проблеми нівелюють. Тому в деяких випадках, навіть коли продукти є несумісні між собою, з нашим ад'ювантом вони можуть бути абсолютно сумісні.
Добре, дякую, продовжуємо. Отож, чи можна вносити ад'юванти Спрейтек за технологією Фултек за високих температур? Ну, умовно кажучи, там двадцять п'ять тридцять і більше градусів тепла, от коли спека починається.
Давайте уявимо собі, знову ж таки, якусь Аргентину умовну, в якій триста днів літа і температура там нижче двадцяти-двадцяти двох градусів не опускається протягом тривалого часу. Якщо б ми користувалися рекомендаціями виробників засобів захисту рослин і не виходили в поле вище за температуру двадцять п'ять градусів, ми просто там спостерігали, як ростуть бур'яни, як шкідники знищують наш врожай, як хвороби розповсюджуються на наших посівах, так? А ми просто сиділи і чекали, а коли ж впаде температура нижче двадцяти п'яти і ми зможемо зайти в поле. Звісно, так не відбувається. І знову ж таки, за рахунок певних компонентів, які є в ад'юванті, а саме там жирних кислот і певних олій, ми можемо е, як це, рекомендувати е, заходити в поле, навіть коли температура вище двадцяти п'яти градусів, тому що ми вже маємо такий досвід. Більше як тридцять років ми його використовуємо та втілюємо, так? Звісно, не слід гарячкувати і працювати певними видами, продуктами, та ось, наприклад, стробілурини, от їх все ж таки не варто вносити за високих температур, тому що рослина отримує стрес, так? Але до тридцяти градусів, там, до двадцяти восьми градусів ми можемо е, спокійно працювати, не переживаючи, що наш навіть мінімальний водовилив може дуже швидко випаруватися в, в небо.
Зрозуміло. Чи є якийсь час доби, можливо, рекомендований для застосування? Ну, знову ж таки, ми говоримо ранкові там години чи вечірні. Є таке, чи можна працювати майже цілодобово?
Тому ж і е, вигода з наших ад'ювантів, що ми розширяємо вікно можливостей, коли ми можемо працювати. Особливо це доцільно постає зараз, коли у нас практично немає весни, а є якась умовна зима, і відразу настає літо, високі температури, відсутність опадів, і з кожним роком вікно можливостей наше скорочується. І в цьому випадку нам потрібно дуже швидко виконати всі операції, провести якусь культивацію, провести посів, закрити культури ґрунтовими гербіцидами. На це все дається дуже невеликий об'єм часу. І от якраз перевага роботи цієї технології FullTech – це те, що ми можемо використовувати і день, і ніч, і будь-який інший час доби, робити це максимально швидко, максимально ефективно, звісно, не втрачаючи жодної, жодної краплини робочого розчину, вся вона точно буде направлена за місцем призначенням і виконує свою функцію.
Дякую. Пане Павло, кілька слів стосовно сумісності ад'ювантів Spraytec з іншими видами от, добрив і подібних препаратів.
Е, що стосується часте питання, чи потрібно використовувати додаткові ще ад'юванти, коли ми використовуємо FullTec. Е, знову ж таки, одна із переваг. Коли ми використовуємо продукти компанії Spraytec, жодних інших ад'ювантів додавати до пестициду чи до робочого розчину не потрібно. Е, довгий час і зараз, і в минулому фермеру чи агроному потрібно було скласти такий собі фултек, але самостійно. Е, отже, там три найпопулярніші ад'юванти, які користуються, це підкислювач, це піногасник і прилипач. Це такий must-have набір для агронома, який він використовує. Але знову ж таки тут нюанс. Деякі продукти вам треба додати в першу чергу, такий як підкислювач, прилипач нам треба додати вже в останню чергу. І це ми говоримо тільки про деякі ад'юванти, так? І вже в механізатора, у агронома деколи може, як це, може виникнути проблема, може вплинути людський фактор, на який ми не можемо повпливати, так? І не завжди, якби, добросовісні люди цим займаються. Таким чином, десь може порушитися послідовність додавання ад'ювантів і між собою порушитись е, послідовність додавання цих пестицидів. Тут, знову ж таки, простіше, тому що ми маємо тільки один ад'ювант, він вирішує всі проблеми, і його потрібно тільки спочатку додати. Тобто ми знаємо, у нас є там зелена баночка, ми додаємо її спочатку, і потім додаємо наш, наприклад, там, гліфосат. Все, ми мінімізували вплив людського фактору, і ми можемо на сто відсотків бути впевнені, що все відбудеться як, як заплановано. Та? А що стосується мікродобрив, е, теж дуже часте питання, чи потрібно їх додавати. Е, так, в деяких моментах це потрібно робити, але слід зауважити, що мікродобрива, мікроелементи, амінокислоти, які є в продукті компанії Spraytec, там FullTec Plus чи Kubo, от вони будуть на сто відсотків засвоєні за рахунок набору там сурфактантів, пенетрантів, підкислювачів е, і так далі і тому подібне. Тут ефективність засвоєння буде максимальна, дев'яносто дев'ять відсотків. Що стосується інших е, мікродобрив та, чи, чи продуктів, вони не завжди містять в своєму складі прилипачі, розтікачі, пенетранти, сурфактанти, тому їхня ефективність буде, звісно, менше. Через те ми і працюємо не із нормою там, не літра, а два, три, чотири. У нас норми становлять там двісті чотириста мілілітрів на один гектар.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну і на завершення хотілося б почути від вас е, якийсь приклад е, про досвід застосування цих препаратів на полях фермерів саме Південної Америки. Якби ви розповіли там про сою чи інші культури, от, е, який результат отриманий? Середній, чи, можливо, у вас є там дані там, за п'ять років, за десять років на полях якогось із фермерів?
Справа в тому, що я вже частково розповів про цей досвід. Тобто, що стосується технології вирощування культур, я візьму три основні: це там соя, кукурудза і соняшник. От соняшник в цих країнах вирощується зазвичай за технологією Clearfield із використанням е, певних гербіцидів на основі мазамоксу і мазапіру. І це практично дев'яносто відсотків внесень. Е, специфіка таких е, гербіцидів є наступна, що е, дуже часто рослина може отримати фітотоксичність. Таким чином, дуже популярний продукт FullTech Plus е, за рахунок такого прояву фітотоксичності на соняшнику. Е, на більш пізніших фазах вегетації по соняшнику використовуються фунгіциди, так? І от там препарат Кубо на основі там міді і фосфіту амонію, він дуже гарно доповнює, доповнює цю технологію в поєднанні із фунгіцидом. Адже, знову ж таки, резистентність, вона дає про себе чути, і якраз такі продукти, такий тип продуктів не дозволяє їй розвиватися та трошки стримує її. Що стосується е, сої та кукурудзи, е, тут важко порівнювати українських та фермерів Латинської Америки, адже, е, знову ж таки, літо безмежне, два врожаї в рік, е, по сої особливо. Перший врожай – це десь чотири-п'ять тонн, другий врожай там два, два, дві, дві, дві з половиною тонни. Але, знову ж таки, експортні мита. тридцять три відсотки експортного мита фермер повинен оплатити, якщо він хоче продати сою. Та, тобто дуже різні умови, але точно вони знають, де можна зекономити і спрацювати ефективніше. От. А і знову ж таки згадайте про імпортні мита. То фермер вже не може собі дозволити купити комбайн, тому що він буде коштувати там овер один мільйон доларів, а це вже така немала сума і непідйомна для, для фермера. Тому практично весь ринок техніки, він йде в оренду, в найм, так? Ну і, і знову ж таки, коли ти запрошуєш компанію провести тобі оприскування і кажеш їй, що ти, ти хочеш норму водовилу триста літрів води, ну ніхто тобі не буде проводити оприскування. Тобто ринок – це п'ятдесят-шістдесят літрів води, це швидкість, це ефективність, це надійність. Ось, і тут, туди вони рухаються і роблять це максимально ефективно, тому що якби сорок-п'ятдесят мільйонів гектар, ну, все ж таки про щось говорить, та, і перші місця у списку виробників е, таких культур. Ну і, звісно, проблема із резистентністю, там вона надзвичайно висока, вони змушені використовувати дуже сильні бакові суміші для того, щоб е, знищити певний рід бур'янів. Ось, і от тут ми дуже схожі, тому що це, це схожа ситуація є і в українських фермерів, коли ми деколи граємося із нормою препарату, не десь не додаємо певного, певного роду ад'юванта, нехтуємо показниками води, яка є основним провідником е, даних препаратів. Тому тут ми теж можемо якби взяти такий, таку, такий приклад хороший, як потрібно робити і як не потрібно робити. Ось, ну це, напевно, ключове, про що я хотів наголосити. От, е, місія наша дуже проста – це зробити так, е, щоб фермер зекономив свій час. Тому я кажу, технологія FullTech – це технологія економія часу.
Розумію.
А що може бути найцінніше, ніж час?
Дякую. Дякую, пане Павло. І підбиваючи підсумки, ну, кілька побажань для українських фермерів саме від компанії Spraytec. Будь ласка.
Е, пам'ятаєте, в деяких рекламах на тюбику пасти е, завжди пише там «Економ воду, коли чистиш зуби». Я б хотів побажати українським фермерам, е, це, це буде таке побажання дуже суб'єктивне, але це все ж таки змінювати свою парадигму, е, змінюватися загалом, змінювати свою ментальність, е, розвиватися в плані все ж таки ефективності. Насправді звертати увагу на екологію, тому що ми ж живемо заради нашого майбутнього, заради наших дітей, так? Дуже важливо зберегти для них якнайкраще. Тому про це все необхідно думати просто зараз.
Дякую вам, дякую за хороші слова, успіхів компанії Spraytec і препаратам, ад'ювантам Фултек. Тому всього найкращого, до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.